Студія Калідор презентує Фрідріх Граузер. Допит. Просто дивовижно, як усі вони підкоряються вам, пане слідчий. Один лише ваш жест, і усіх моїх мучителів немов водою змило. Ви собі уявити не можете, чого я натерпівся за ці декілька годин. Вони накинулись на мене усі в шістьох і просто жалили своїми питаннями, допікали мене ними до живого. Спочатку я намагався їм відповідати, але потім облишив. Навіщо? Вони однак мене не слухали, ці пролетарі юстиції. Я знемагав від спраги, а вони мені і води не дали. Ні, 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 зовсім ні. Я не базікало. Це просто нервова реакція. От ви уявіть лишень, як би вам було на душі, коли б довелося постати перед революційним трибуналом, а вашими інквізиторами були злочинці, волоцюги і п'яниці, з якими ви не раз зустрічалися на своєму віку. Ви гадаєте, вас би по голівці погладили? Якби не так. А ваші комісари, інспектори і детективи, у званнях я не розбираюся. Так от, усі ці люди для мене натовп, вони плебеї, канальї, як говорили раніше. Для них просто блаженство мучити людей у краватках і випрасуваних штанах. Мене, добропорядного підприємця, що справно платить податки, цей ваш лисий комісар, чи як він там, насмілився назвати вбивцею. Я вбивця? От скажіть, пане слідчий, невже я схожий на такого? Ви мовчите, пане слідчий, так, але якою приємною є ваша мовчанка. Мені важко говорити. Від учорашнього вечора у мене й різки у роті не було. Чи не були б ви такі ласкаві хоча б подати склянку води? Я щойно оговтаюся, розповім вам все настільки детально, як можливо. Розповім, і ви побачите, жодних причин затримувати мене не виявиться. А можна ще попрохати вас подати мій портсигар? Він лежить поруч із вами, його відібрали ваші підлеглі, так ніби у ньому захована якась небезпечна зброя. <laughs> Ну що може бути у портсигарі, окрім цигарок? Чи ваші люди думали, що там динаміт? Гаразд, ви цілком праві, пане слідчий. Будемо серйозними. Посміялися і досить. Я іще ж повинен оповісти вам свою пригоду. Перепрошую, як вас називати? Шафрот?
Чудернацьке прізвище викликає асоціації із ешафотом. Вам не здається? Ну що ж, ось вам моя історія, пане слідчий. Вчора я мав виїхати нічним експресом до Італії. Бачте, літаки я не виношу, а автомобілем скористатися о цій порі, коли ожеледиця і перевали заметені, я не міг. Отож, пане слідчий, я взяв квиток другого класу, хоча зазвичай подорожую третім, розумієте, по суті своїй я демократ, але вночі краще їхати другим класом, щоб можна було виспатися. І, звичайно ж, мені треба було їхати у спальному вагоні, але що ви хочете, зараз економічна криза. Що ви кажете? А так, та справа в Італії була дуже нагальною, інакше б я відрядив свого заступника. Дружина провела мене на вокзал, а перед цим ми повечеряли у ресторані. О, так, так, моя дружина значно молодша за мене. Самі бачите, скроні мої посивіли. Мабуть, ми з вами однакового віку, пане Ешафот, чи то пак Шафрот. Але можете собі уявити, у нас ніколи не було сварок, і дитина у нас є. Хлопчик, 5 років. Можливо, він стане митцем. Отож, дружина провела мене на вокзал. І йшов дощ, знаєте, такий бридкий осінній дощ, який весь час стукотить у шибки. Ми зайшли у вагон. Я знаходжу вільне купе, шукаю провідника, даю йому п'ятірку, обіцяю іще одну, якщо до ранку мене ніхто не потурбує. Пройшовся із дружиною вагоном. І тут звернув увагу на одного пана. Він сидів у купе сам, встромивши носа у газету. Я ще сказав дружині: «Ірено, подивись на який він дивний. Сидить так, начебто хоче заховатись від поліції». Можливо, він і справді хотів перейти кордон. Ви ще не встановили його особу? Поки що ні. Ну що ж, принаймні я його не знав. Що? Чому я на цьому наголошую? Але перепрошую, пане слідчий, я ні на чому не наголошую. Просто у вас слух загострився від недовіри. Коли тебе звинувачують, то треба користуватися кожною нагодою для захисту, хіба ні? Отож, коли поїзд рушив, я стояв біля вікна і прощально махав дружині. Коли раптом двері мого купе відчиняються, і заходить літня жінка. Зразу було видно, що другий клас не для неї. Але що ви думаєте? Тримаючись за її спідницю, забігають іще двоє дітлахів.
Кондуктор хотів вирядити їх, але я заперечив. Можливо, ця дама, це я висловлююсь фігурально, нашкребла грошенят на квиток другого класу. Отож відпустив я кондуктора і відразу ж пригадав про того самотнього пана. Ми ж чоловіки, подумав я, якось порозуміємось. Взяв я чемодан і пішов із того купе, тому що з двома дітьми у купе цілу ніч я б цього просто не витримав. Коли я зайшов до купе, він все ще ховався за газетою, навіть не підвів голови, коли я перечепився через його ноги, тільки буркнув щось нерозбірливе. Я поклав чемодан на полицю і всівся навпроти. Ви питаєте, чи мав він якісь речі? Ну, наскільки я можу пригадати, у нього був такий невеличкий шкіряний портфель. Із чистої свинячої шкіри, до речі. Я ще й досі відчуваю її запах. Так, саме портфель тепер я точно пригадую, тому що коли повернувся після того, як трапилося нещастя, тобто вбивство, чомусь я про нього зовсім забув, однак підсвідомо зафіксував, що полиця, на якій лежав той портфель, була порожня. Портфеля не знайшли? Ну що ж, це підтверджує мою гіпотезу про пограбування. Не буду вам лестити, пане слідчий, але ваше зауваження свідчить про ваш талант комбінувати. Звісно, вміст портфеля міг би навести нас на слід. Так, міг би. Проте у цьому й полягає основна проблема. Адже до цього часу той портфель так і не відшукали, ні? І жодних слідів. А що кажуть свідки? Ну, наприклад, той самий провідник. О, та що ви кажете? Ні, ваші підлеглі про це не говорили. Значить, він свідчить проти мене? Господи, звідки у нього така певність? Ні-ні-ні, я не впадаю в істерику, повірте, що ви. Я абсолютно спокійний, отож я продовжую. Я, отже, зняв черевики, вийняв пантофлі, це різдвяний подарунок Ірени, вдягнув халат і зібрався заховати портмоне у кобуру пістолета. Розумієте, разом з пістолетом воно не вміщалось, тож я витягнув револьвер і поклав на подушку. Глянув на супутника. Той не відривався від своєї газети. Я ввічливо поцікавився, чи не завадить йому, якщо я запалю, інакше я просто не зможу заснути. Він щось буркнув і ледь помітно кивнув.
Так, цілком можливо, що мене могли бачити через вікно дверей, пане слідчий, бо у цій історії є лише одна серйозна зачіпка. Вбивство вчинили із мого револьвера, і на ньому знайдені відбитки лише моїх пальців. Проте це цілком зрозуміло, адже я підняв пістолет, коли повернувся у купе. Що? Я не повинен був чіпати його? О, вам легко говорити. Все трапилося інстинктивно. Це іще нічого не доводить, пане Шафот, пардон, Шафрот. А ось і кінець моєї історії. Перш ніж поїзд прибуде на наступну станцію, я вирішив сходити до вбиральні. Вийшов у коридор. Я нікого не зустрів, це правда. Не було мене хвилин 10, поки я вмивався і почистив зуби, а тоді повернувся назад. Годинник показував за півгодини дев'яту. На дверях купе висіли штори, що мене доволі здивувало. Але я подумав, мій супутник, мабуть, уже скінчив читати, і, слава Богу, можна буде погасити світло і нарешті заснути. Розумієте, я почувався втомленим. Вранці було багато справ, тому я рано встав. Обережно прочинив двері і світло яскраво горіло. Моя подушка була відкинута, а на підлозі, як я уже й розповідав, лежав револьвер. Що? Де він лежав? Хвилинку. Перед ногами чоловіка, який із роззявленим ротом закляк у своєму кутку. Розгорнута газета зяяла круглою діркою, і я тільки тоді вперше побачив його обличчя. Абсолютно нічим не примітне обличчя, треба сказати, ретельно виголене і доволі молоде. На подушці поруч із лівою рукою вбитого лежали сірі замшеві рукавички. Що? Ні, більше я нічого не помітив. Що? Обривок фотографії? Ні, ніякого обривка я не бачив. Чому це мені не пощастило, пане слідчий? Я вас не розумію. Де? Де ви це знайшли? Це ж... Ні, я цієї дами не знаю. Просто випадкова схожість. Спочатку мені здалося, що це Ірена, моя дружина, і що, саме цей обривок було знайдено у купе? Просто неймовірно. Справді неймовірно. Я не знав цього чоловіка. Повторюю вам ще раз, не знав, не знав, пане слідчий Шафрот.
Ні, у моєї дружини немає ніякого друга. Я не дозволю цих інсинуацій. Ви, мабуть, гадаєте, що ваш спосіб тортур більш дієвий, аніж у ваших плебейських попередників, так? Ха-ха, злорадно смієтеся. Ну що ж, питайте далі. Я ні в чому не винен, і мені нічого боятися. Мовчите? Гаразд, я не буду вам заважати. Хоча, чи не здається вам, що уже час іти спати? На дворі ж бо уже сіріє. Ваша мовчанка стає дедалі нестерпнішою. Це що, новий метод розв'язувати язики? Сірі замшеві рукавички. Так вони лежали поруч із убитим. Він був доволі елегантно вбраний. Чи не бачив я ці рукавички раніше? Не знаю. А чекайте, якийсь дивний збіг обставин. Рівно тиждень тому дружина попросила мене сходити із нею в магазин і вибрати рукавички для подарунка її батькові до дня народження. Так, і ми купили саме такі схожі сірі замшеві рукавички. Просто збіг. Рукавички вбитого теж були новими, так? Ви все ще мовчите. А можна мені іще раз глянути на фотографію? Можливо, це все ж таки Ірена, хоча я ніколи не бачив на її обличчі такої щасливої усмішки. Я вже давно спостерігаю за вами. Ви мовчите і чогось очікуєте. Ова, та ви теж нервуєте. Ви чуєте ці кроки. Хтось сюди йде і щось несе. Мене цим зненацька не захопиш. Я знаю, що мають принести. Дозвольте іще одну цигарку. У мене там повинно було лишитися іще декілька у портсигарі. Ні, ні, дякую. Я запалю лише тоді, коли з'ясується ваша несподіванка. Ха, великий шкіряний портфель. Що ж, видно, річка не дуже глибока, якщо ви його так швидко знайшли. Гаразд, пане слідчий Шафрот. Я уже запам'ятав ваше прізвище і не переплутаю. Дозвольте, пане слідчий, довіритися вам у знак вдячності за вашу дружелюбність. Не поспішайте відкривати цей портфель. Спершу вислухайте мене. Так, ви праві. Спершу я запалю. О, я зовсім зжував цю цигарку. Це від хвилювання. Відкривайте портфель. Там листи. Зачекайте. Зачекайте, я зберуся із думками. Так, Так, пане Шафрот, це любовні листи моєї дружини. Єдине, що я можу сказати на своє виправдання, я захищався. Але бачите, навіть цього я довести не можу. Будь ласка, пане слідчий, вимкніть диктофон, він більше не потрібен. Завтра я із задоволенням дам свідчення, якщо у цьому іще буде потреба. Отож, 3 дні тому я знайшов серед своєї кореспонденції лист моєї дружини. Вочевидь, він потрапив туди зовсім випадково. Жінки інколи бувають дуже необережними. Лист було адресовано на абонементську скриньку, а прізвище вказане не було. Зміст? Так, я прочитав. Зміст приблизно такий. Моя дружина повідомляла якомусь Клоду, що за 2 дні я від'їжджаю до Італії. Вона вказала поїзд, описала усе детально. Нагода сприятлива, і Клод повинен її використати. Я взяв новий конверт, надрукував на машинці адресу і відіслав. Знаєте, той лист був дуже ніжним. Нагода, сприятлива нагода, так було написано. На залізниці нині доволі часто трапляються нещасні випадки, отож великого галасу б не було. Хіба декілька рядків у місцевій газеті. Я не подавав вигляду, що знаю. А ви дарма стараєтеся, пане Шафрот. Ви його не знайдете, того листа. Я його спалив. Ті, що є у портфелі, доволі банальні. Їх можна тлумачити як завгодно, однак Ірені ви нічого не закинете. Вистачить з вас і мене самого. Ви отримаєте свій скандал, <laughs> запевняю вас. Тут стає душно, мабуть, від недосипання. Гаразд, поспішу, може, хоч потім ви дасте мені спокій. Отож, у чому суть справи? Цей самий Клод, він виявився шантажистом. Що? Як я його впізнав, незважаючи на те, що ніколи не бачив, та й він заховав своє обличчя за газетою? Я ж розповідав вам, що ми прогулювалися вагоном. Перед його купе Ірена мимоволі здригнулася. Саме тому я і зрозумів, що це він.
Той Клод. Уявляєте, він запропонував мені викупити листи. Він, виявляється, не збирався мене вбивати. Шантаж значно вигідніший, простіший та ефективніший від вбивства. Що? Він не обрав, зате я обрав вбивство. Послухайте, пане слідчий, у мене так багато пом'якшувальних моментів. І ця світлина. Так, я дійсно бачив її. Я особисто пошматував ту світлину і викинув обривки у вікно. Як же так сталося, що саме цей шматок саме з обличчям Ірени опинився, закинутий вітром знову у купе? Якби не ця світлина, не цей уривок, і якби ви не стали шукати портфель, ось і все. Одного ви не помітили. Ви надто вже поспішали зазирнути до портфелю і почитати листи. Цигарка, так, так. <laughs> Тепер ви починаєте розуміти. Я туди дещо поклав. Про всяк випадок. Мій товариш лікар, він уже помер, подарував мені дещо. Симпатичний препарат, діє дуже швидко і непомітно. Просто невеличкий тиск над серцем, але й він минає. <laughs> Так, так, ви праві. Я впізнав би його, навіть якби Ірена не видала себе. Ці рукавички. Я ж сам, сам допомагав їх обирати. Як спритно може обдурювати жінка. Хоча ми всі ошукані більшою чи певною мірою. І ви теж, і ви теж, повірте, мій любий поборнику правди. Мені навіть вас трішки жаль. День за днем вам доводиться шукати, вишукувати правду, яка врешті-решт нею не є. Тому що правда не має нічого спільного зі словами. Вам так не здається? Ну що ж, дозвольте попрощатися, пане Шафрот. О, не треба, не турбуйтесь. Лікар прийде уже запізно. Як же хочеться спати. Добраніч, пане слідчий Шафрот. Чи точніше, доброго ранку. Уже, здається, світає.
Фрідріх Граузер. Допит. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне детективне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!